Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами трохи більше поговоримо про дебютні пастки. Дебют – це фундамент всієї партії, і саме тут гравці найчастіше роблять критичні помилки. В цьому відео ми детально розберемо найбільш типові прорахунки на старті та побачимо, як вони впливають на всю гру. Починаємо! Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Перша позиція сталася в дебюті напад на шашку жэ п'ять. Що це взагалі за дебют? Білі грають це три де чотири, чорні відповідають еф же п'ять, тобто як в звичайному дебюті тичок. Але білі не грають в київський захист, не грають в тичок та інші початки, а нападають на шашку жэ п'ять, погрожуючи її бити. Чорні відповідають бе шість, а п'ять та виконують такий величенький розмін два на два. А шість же п'ять. Ідея чорних в оточенні центру білих. Білі намагаються розвити центр та за допомогою сильних полів обмежувати гру чорних. аш два же три. І ось дуже серйозна помилка від чорних. Потрібно грати же п'ять на аш чотири, іти з обох сторін стискувати. А якщо вони зіграють аш вісім на же сім, це вже призведе до поразки. Ми з вами бачимо, що у чорних багато відкритих полів, тобто решето. Так, в цілому ідея розвитку відсталої шашки добра, але не в даному випадку, це потрібно було робити пізніше. Білі тепер користуються цим решетом. Вони бачать відкриті поля, поруч є колонка, яка може виконати удар. Залишилося лише заманити чорну шашку на поле е п'ять, а три бе чотири. Віддається дві, і білі отримують красивий удар. Вони віддають три і забирають три, пробиваючи на пункт аш вісім, повністю відрізаючи лінію чорним. Та сама партія, тільки розглянемо зі сторони чорних, як краще було зіграти. Це три до чотири грають білі, еф же п'ять пішли на бортик. Білі нападають, напад на шашку же п'ять. Той самий хід, бе шість а п'ять, до цього чорні грали все добре. Помінялися, а шість же п'ять виходить суперник. Так, бачимо, нам так не можна, подивилися, суперник віддає і потім проб'є. Пішли на бортик же п'ять, аш чотири, це вже добрий хід. же три, еф чотири розвиваються білі. Захопили сильний пункт на своїй стороні. А сім бе шість потихеньку розвиваються. А також в чомусь пастковий хід, бо білим вже не можна грати а один на бе два. Цей хід вже призводить до поразки. Знову та сама ідея, що й у чорних в попередній партії. Розвиток відсталої шашки, розвиток сильного флангу, здається, все добре. Але ні.
Дивіться, на яку комбінацію потрапили білі. Що ми бачимо? Решето, але головне послаблення в нас ось тут, в шашці бе два. І чорні проводять красиву комбінацію де шість е п'ять. Якщо білі б'ють еф чотири на де шість, чорні просто забирають три. Ви скажете, білі ж так бити не будуть, вони краще поб'ють де чотири на еф шість. Так, але і тут у чорних є відповідь. Вони пропускають суперника до дамок. Дуже часто такий прийом використовується, коли шашка стоїть на преддамковому полі, так, і відкрите дамкове. І далі в нас вже йде переплет. І тут вже з перемогою, хоча й у білих зайва шашка, чорні за допомогою дамки доводять цю партію до перемоги. Також, що цікаво, ось ця позиція могла виникнути і після трохи іншого початку. Тобто, дивіться, повернулися на початок, це три де чотири зіграли білі, і чорні зіграли не еф же п'ять, а а шість на же п'ять. Далі бе два це три, же п'ять аш чотири, же три еф чотири. Білі захопили сильний пункт на своїй стороні, еф е п'ять зіграли чорні, помінялися. Та і знову йде хід бе шість на а п'ять на борт. це три де чотири, логічний розвиток зі сторони білих, а сім бе шість і та сама помилка від білих, а один на бе два. Отримуємо сто відсотків ту саму позицію, яку ми вже знаємо, як вирішувати. Пропуск до дамок, переплет та перемога. Наступний дебют доволі цікавий. Він починається такими ходами. це три на де чотири, де це п'ять. Так, з цієї побудови починається багато хто. А ось же три на еф чотири вже доволі таки нетиповий хід. Після це сім на де шість, тобто чорні йдуть у відіграш, потенційно хочуть, білі можуть зіграти такий варіант. де чотири на е п'ять. Називається цей дебют «Жертва Мазурка». Розглянемо в наступній позиції, як тут саме грали. А зараз продовжимо де два на це три. Так, можна так сказати, відмовлений варіант, коли білі не жертвують, а одразу будують колонку так з погрозами проведення комбінацій. еф шість на е п'ять. Чорні розмінюються і виходять відсталою шашкою. це три де чотири до центру йдуть білі, і чорні грають же сім на еф шість. Продовжують розвиток, так намагаються прибрати своє послаблення з преддамкового поля. Але вони тут вже програють та втрачають шашки. Все через решето, яке білі зможуть вдало використати. Спробуйте знайти, доволі цікава комбінація. де чотири на е п'ять. Віддається одна, будується більше решето. Бачите вже механізм удару. Потрібно лише почати цей удар, тобто заманити чорну на пункт де два. До речі, ми з вами в окремому відео «Удар з поля Е один» розмовляли про такі комбінації. Коли ми можемо бити, але шашки суперника знаходяться занадто далеко, і ми повинні їх заманити до себе поближче.
Віддали три, забрали чотири. Також ця ж комбінація могла виникнути, якби чорні зіграли не же сім на еф шість, а е сім на еф шість. Механізм удару був би той самий, тому і вирішення те саме. де чотири е п'ять віддається одна, еф чотири же п'ять ще дві. Заманили поближче до шашки е один, де вона вже спокійно використовує весь свій потенціал та проводить комбінацію. Зайва шашка. А ось тепер якраз розглянемо все ж таки жертву мазурка. Тобто після це три де чотири закрилися, же три еф чотири, суперник йде на відіграш, а білі жертвують свою шашку. В чому ідея? В тому, що ця шашка з часом відіграється. Наприклад, аш два на же три. У чорних тут декілька варіантів. Наприклад, же сім на еф шість. Можна зіграти так. Тоді де два на це три виконується напад. В будь-якому випадку забирається одна з шашок. Чорні грають де вісім на це сім. Так, шашка повернулася, але чорні отримують ось таку центральну побудову. бе два на це три, бе шість на а п'ять. Поки що все розвивається доволі логічно. Потенційні погрози від чорних і так далі. Е один на де два. І після цього ходу чорні повинні зіграти це сім на бе шість з рівною грою. Але якщо вони грають еф шість на е п'ять, це вже велика помилка. В чому ідея? Вони хочуть йти зв'язувати суперника. І це виглядає цілком логічно. Тому що все, у білих, здається, і немає куди ходити нормально. Але білі використовують величезні вади побудови позицій чорних, тобто їх решето. Комбінація в п'ять ходів. це три на де чотири віддається дві. Е три на де чотири віддається ще дві. Бачите, заманюється от сюди до бортику. У нас буде виконаний удар з поля аш чотири. Але ми не поспішаємо нападати, бо тоді ми проб'ємо три і нас одразу спіймають. Ми повинні побудувати ще більше послаблених шашок суперника. а три на бе чотири. Ось, ми створили ось таке вже відкрите поле. І тепер можемо ловити суперника. же три на аш чотири. Він побив, і ми пробиваємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повертаючись на ту клітинку, з якої почали бити. Також цікавий момент, ви можете сказати, а навіщо чорним грати ось так та йти, погоджуватися повертати шашку суперника? Вони ж могли зіграти бе шість на а п'ять. Тоді же один на аш два, побудова колонки, так, з ідеєю удару по потилиці. В чорних може бути такий варіант. Це основний варіант гри жертва мазурка. це п'ять на бе чотири, побили, де шість на е п'ять, віддається ще одна, бе це три. Чорні виконують розмін та будують ось таке послаблення у білих, після чого його підривають та пробивають до дамок. Але це не дає чорним перемоги, бо білі одразу виходять та будуть ловити дамку. Навіть після ходу же один еф два Білі відходять таким чином, щоб дамка не могла втекти, і далі ловлять з рівною грою. Тепер ось така позиція це три де чотири, де це п'ять, бе двадцять три, еф же п'ять. Тобто ми з вами отримуємо плюс-мінус дебют міська партія. же три еф чотири. Тільки цього разу білі перед нападом вирішують одразу будувати колонки на своєму правому фланзі. це сім де шість, де чотири на е п'ять. Нападають. Цього разу білі грають агресивно та нападають одразу на дві шашки чорних. А чорні, в свою чергу, вирішують помінятися. А один бе два. Вихід вперед. І чорні повинні грати або е сім на еф шість, або же сім на еф шість. Але ні в якому разі не можна грати бе вісім на це сім. Цей хід вже призводить до поразки. Здається, білі зламали свої колонки, тому вони не можуть працювати. Так не можна віддавати та пробивати три. Але в білих є інша ідея. Вони підуть не на це поле, а на пункт де вісім через правий фланг. Треба заманити шашку на пункт же три. Для цього це три на бе чотири, пропуск до дамок. І тепер вже дамка буде заманюватися на пункт же три. Потрібно лише віддати свою, точніше ще дві, та пробити три. І тепер будь-який хід чорних призводить до втрат ними шашки. Тепер така позиція: це три де чотири, де це п'ять, де двадцять три, еф е п'ять. Чорні одразу йдуть мінятися. Білі що роблять? Нападають на дві шашки чорних. І чорні повинні тут були зіграти або е сім на де шість закритися таким чином, або е п'ять на де чотири. Виконати такий розмін з ударом по потилиці дві на дві, також з рівною грою. Але після нападу ні в якому разі не можна грати це сім на де шість. Цей хід вже призводить до красивої комбінації. Типова комбінація, яка має назву удар Петрова. Побудовані шашки праворуч у нас, віддається еф же п'ять і хочеться пробивати ось таким чином. Три штуки. Потрібно лише вибити шашку е п'ять. Це три на де чотири. Якщо чорні побили таким чином, з додатковим перебоєм пробиваємо три. Якщо чорні побили це п'ять на е три, тоді дві, побив суперник і забирається ще три. І ми з вами отримуємо таку позицію вісім проти шести, плюс дві шашки для білих. Наступне положення. Білі знову виходять традиційно вже це три на де чотири, еф же п'ять грають чорні, бе двадцять три, білі не йдуть не до колу, а розвиваються далі. Тобто більш схожа позиція до київського захисту. же п'ять аш чотири, це три на бе чотири, а шість же п'ять повністю типові ходи за теорією. Але цього разу білі вирішують грати не класичну систему, а більш гостру та навіть трохи схожу на колову. бе чотири на це п'ять. Таким чином заходять вперед. Так поставили тичок на стороні суперника. же сім на а шість. Тобто чорні закриваються, якщо вони просто нападуть, білі можуть напасти в відповідь, тому вони одразу закривають послаблення, а ми виходимо захищатися. аш вісім на же сім.
Розвиток відсталої бе два на це три і тепер хід бе шість на а п'ять. Це вже є велика помилка. Чорні не врахували оцього свого послаблення. Вони вивели відсталу шашку, яку так сильно хочуть побити білі. Типова комбінація для київського захисту та дебютів тичок. це три на бе чотири. Віддається дві, заманюється чорна шашка на пункт е п'ять, де вже працюють колонки на правому фланзі білих. Пробивається три. В даному ж випадку чорним потрібно було грати же сім на еф шість. І остання позиція, розглянемо її за чорних. це три де чотири, еф же п'ять, бе двадцять три, же сім, еф шість, це один бе два. Білі не поспішають йти вперед, а для початку посилюють свої позиції. аш вісім на же сім. Білі намагаються трохи підзв'язати шашки чорних. де шість е п'ять. В чорних також ідея, вони намагаються стримувати білих, тобто потенційні будувати колонки та обмежувати ходи. де це п'ять залазять на тичок, це сім де шість напад. І що потрібно було зробити білим? Вони повинні були зіграти еф два е три та погодитися на бій на бортик. Але вони цього не захотіли та спробували все ж таки знайти більш, можливо, для них, як здавалося, цікавий варіант, а саме а три на бе чотири, тобто залишити свою шашку на пункті це п'ять. І через цей хід вони й програють. а сім на бе шість віддається одна, в чорних побудований місток, який вже націлений на дамкове поле. Цей місток і використають чорні. де шість на це п'ять віддається ще дві та забирається три. три на три, але в чорних дамка. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!